Валерія – переселенка з маленького містечка Васильківка Запорізької області. До Хмельницького приїхала під час повномасштабного вторгнення. Дівчина навчається у ЗОШ номер 22 імені Олега Ольжича. Розповідає, однокласники зустріли її з теплом, втім проблеми у спілкуванні все одно були.
Перша проблема була це те, що мені було дуже важко комуніцирувати з людьми. Тобто я приїхала, я максимально закрита, я сижу вдома, я ні з ким не спілкуюсь. Але 1 вересня цього року, 23-го року я пішла до школи. Скажу чесно, мені стало набагато краще.
Аби внутрішньо переміщеним особам було легше соціалізуватися, на базі ЗОШ номер 22 створили прес-центр «ЕТЕР». Це простір безпеки, свободи та креативу для переселенців. Його започаткували учні навчального закладу в межах програми «UPSHIFT». Діти кажуть, бачили, як важко новим однокласникам влитися у колектив, тож справу взяли у власні руки.
Я бачу, як взагалі відбувається це саме внутрішнє переміщення осіб, як вони комунікують з людьми. У мене і однокласники такі є, і я загалом багато знаю. Є родичі, які живуть на окупованих територіях, і загалом, типу, я бачу, наскільки це морально важко людям, і тому для мене ця тема стала дуже важливою.
Підтримав дітей вчитель історії Олександр Піотровський. Каже, тепер завдяки прес-центру учні можуть спілкуватися у комфортному середовищі. Тренінги, майстер-класи, брейншторми. Простір відкритий і для ВПО, і для містян.
Ми подали спочатку заявку про участь, яку розглянули. Прийшли в наступний етап. В наступний етап ми в онлайн-конференції представили свій проект. І пізніше нас вже запросили на чотириденний буткемп. На буткемпі ми вже з сирої ідеї, просто з ідеї перетворили це вже на цей проект.
У навчальному закладі понад 80 внутрішньо переміщених дітей. За словами шкільної психологині, у кожного свої проблеми. Каже, головне завдання – допомогти учням стати частинкою великої родини.
Проблеми є тим, що дітки, щоб зблизились, да, і вони не осторонь трималися, бо їм було все ж таки важко адаптуватися у новому просторі і в новій місцевості приїжджають. В цьому просторі саме вони будуть зближуватися, бо коли в нас навіть є в інші заняття, і дітки між собою, коли ми включали, десь осторонь сиділи, але потім під час одного-другого заняття вони вже дистанцію проміжку зменшувалась, і вони тоді вже поліпшували спілкування.
Директорка сподівається, школа стане гарним прикладом і для інших навчальних закладів.
Я вважаю, що цей прес-центр дуже потрібен саме для наших діток, як для шкільних дітей, так само і для дітей внутрішньо переміщених осіб, щоб краще навчити їх один одного підтримувати, щоб вони змогли більш ближче налаштувати свої відносини, спілкуватися, тому що все ж таки є трошки відстань між нашими внутрішньо переміщеними особами, і діти не завжди підтримують один одного.
Сніжана Мазур, Олександр Мельников. Новини 33 телеканал.